Що таке називається повезло, коли клієнт приїхав, в принципі, за другим, но попросив подивитися, е, щось там з помпою йому не подобалось, якось вона, йому здалося, що вона гуде. Ну, я кажу, як я подивлюся, треба залазити, все, до ремня ГРМ. Поліз, що мене тут ждало? В общем, як же ж вам показати це все? Отакий во ремішок, такий во стан. Отакий стан. Буквально должен був перевіряти машину, заводити, тоді що робив. Думаю, все-таки гляну, бо просили ж люди. Добре, що подивився. Не ризикну я заводити. Однозначно під заміну. Будемо міняти, коротше.